І про театр. Український актор, драматург, режисер, постановник Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької Орест Огородник відкриє у Львові театр антрепризи під назвою «ТАПООК». Перша вистава «Літаючі жінки». Усі деталі розпитаємо напряму у Ореста Огородника. Він, а також акторка цього театру Інна Калинюк у нашій студії. Вітаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Що ж, «ТАПООК» насправді дуже цікава назва такого театру антрепризи. Тож розпочнімо із цієї назви, розшифруйте її, як вона така народилася. І от що хочу спитати. Цим тапком ви хочете якийсь символізм передати, можливо, домашню атмосферу. Приходиш додому і взуваєш тапки.
І символізм, і домашню атмосферу, і атмосферу тапку, яким можна муху прибити на стіні.
І не тільки муху.
І не тільки муху.
Кинути в кота.
Та. І тапки також бувають розмаїті. Бувають домашні тапки, бувають пляжні тапки, бувають тапки, напевно, м'які, тверді, з різного виду тканин і матеріалів. Чому ТАПООК? Це не тапок, а ТАПООК.
Перепрошую.
Дуже багатьох цікавить це питання, це абревіатура, яка розкладається наступним чином. Театр, Т, актуальної, А, п'єси, П, Ореста, О, Огородника. ТАПООК.
Яку звідти взяли?
К, оце звідти. Я його зробив великим і перекинув до всього цього.
Мігрувало.
Тобто, і вийшла така назва ТАПООК. Нам сподобалось, і ми її затвердили, і так і почали рухатися з цією назвою.
Назва дуже цікава. Ми, як творчі люди, доєднуємо, що назва цікава. Але от що ще цікаво, це перша п'єса, яка буде от якраз у цьому театрі. П'єса називається «Літаючі жінки» за твором «Боїнг-Боїнг». Я трошки дізналась про нього. Це є твір відомого французького драматурга Марка Камулеті. І що цікаво, що ця п'єса увійшла у книгу рекордів Гіннеса як п'єса, яку найбільше разів поставили на сценах світового театрів, а саме більше 10 тисяч раз.
Так. 10 тисяч.
Чому ви обрали цю п'єсу і чому жанр комедія?
Так. Чому цю п'єсу? Сама доля мені цю п'єсу підкинула. Я планував театр «ТАПООК» розпочинати трішки з іншої п'єси, зі своєї п'єси, яку я написав, і репетиції якої я вже розпочав.
Угу.
Вже почав роботу. Але склалось так, а вистава «Літаючі жінки» за п'єсою «Боїнг-Боїнг», вона готувалася на сцену театру Заньковецької, тільки не на основну, а на додаткову сцену. За попереднього керівника було в планах відкрити ще одну сцену будинку офіцерів нашому. І на цю сцену готувалася ця вистава. Ми приступили до роботи, практично майже розвели першу дію, але змінилося керівництво театру Заньковецької, і нове керівництво вирішило, що нам ні сцена, не потрібна ні сцена будинку офіцерів, ні назва «Літаючі жінки» в репертуарі театру Заньковецької. Ну, бо репертуар театру Заньковецької обирає якийсь свій новий курс, до якого літаючі жінки не підходили. А мені стало жаль цієї п'єси, мені стало жаль акторів, які були зайняті в цій п'єсі, мені стало жаль цього матеріалу, тому що ми вже почали бавитися, отримувати задоволення від цього матеріалу. І я вирішив розпочати ТАПООК саме з цієї п'єси і переніс її, забрав під своє крило до театру, і ми продовжили роботу. І в такий спосіб вона опинилася на підмостках ТАПООКу, ТАПКу скорочено, і нею ми стартували, зіграли вже перші дві вистави 1-2 жовтня. Тобто вистави було три. І вони прийшли з великим успіхом, з великим резонансом. І це надихнуло нас продовжити наші вистави. І наступна вистава буде 22 жовтня о 18 годині у першому театрі для дітей та юнацтва Гнатюка 11. Чому комедія? Також поясню. Я в соціальних мережах маю декілька різних акаунтів, сторінок, і я розпочав опитування серед глядача, який би жанр в наш непростий час хотів би бачити глядач, чи серйозну п'єсу, чи комедійну п'єсу, чи і ту, і ту. І опитування показало, досить багато респондентів відгукнулося, що орієнтовно 70% хоче бачити комедію, 30% готові дивитися серйозну п'єсу, і відсотків десь 10 загальної кількості, тобто готові дивитися і це, і це. Тобто, як би там не було, люди, напевно, втомилися трішки емоційно. І люди хочуть
Перезавантажились.
перезавантажитися і хочуть десь трішечки, напевно, забути хоч на декілька годин в даному випадку про насущні проблеми. І знаєте, це працює. І це працює не тільки для звичайних людей, які ніби роблять вигляд, що не знають, що там десь війна і що відбувається на фронті, але на виставі були пацієнти госпіталів наших львівських, військові саме, були персонал, був також медичних шпиталів, вони були на виставі і вони захоплені від вистави. Саме з огляду на те, що, як сказали пацієнти, каже, я прийшов на цю виставу і я 3 години побув звичайною людиною, я повернувся в звичайне життя. І вони сказали, звичайно, що це має бути. Я дуже довго сумнівався, мене, повірте, я дуже такий в тому плані ранимий чоловік, і я дуже не хотів чимось образити суспільство. Розумієте, тому що вистава, вона легка, вона про кохання, десь там епізодично про сексуальні якісь стосунки, ну про молодих людей, які шукають там собі пару в своєму житті і натикаються на такі якісь смішні ситуації. Мене це дуже турбувало і боліло, я дуже за це переживав.
Я дуже переживав, але по факту, після того, як ми зіграли цю виставу, я бачу, що вона має місце бути в соціумі. І я розумію, що ми зробили добру справу. І я не скажу, що наступна вистава також буде комедія. У мене наступна вистава, навпаки, інші плани. Все ж таки звуться до соціально якоїсь активної позиції, до...
Розкажете, яка вистава?
Так, я розкажу на майбутнє. От тому комедія.
Ну і що цікаво, там 6 дійових осіб, так?
Так.
Але я звернув увагу, що з 6 дійових осіб акторів то більше, так? Тому що 3 жіночі ролі виконує по 2 людини.
Так, дві, три, так, три, практично наші головні персонажі жінки, дівчата, вони є по дві на ролі. Я це робив з огляду на те, що величезна зайнятість, ну, наші всі актриси і актори працюють в театрі Заньковецької, а зараз там розпочалася дуже активна праця і робота, і дуже велика зайнятість у акторів. І для того, щоб застрахувати себе для можливості вибору по репертуару в той чи інший день, я зробив так, зарезервував собі по дві виконавиці на роль.
Зарезервували відразу 6 акторів.
І, як правило, зараз це показує, що я робив, це вже показує, що я робив правильний вибір.
Ви виконуєте роль Марти, так, наскільки я розумію. Що вона у себе включає, як взагалі, ми говорили тільки що про комедію, яку її ставили, але перед тим, як почати грати на сцені, ну, дуже складно, людині легше. Вона прийшла і подивилася. Актору складніше, тому що він живе в світі, так, який наповнений тою інформацією, якою ми розуміємо. Так? Як змінити себе на цей момент, аби змогти відіграти комедію?
Ну, от бачите, ви сказали, що і так і виписано в афіші, що я виконую роль Марти, німецька стюардеса.
Люфтганза.
Люфтганза. Ну, ви знаєте, коли Орест Огородник роздавав ролі, і коли я побачила,
Роздавав роль.
кого я гратиму, і, в принципі, в репетиційному процесі ми озвучили Люфтганза Марта. Але ви знаєте, по тому, як пройшли прем'єри, то народ мене охрестив по-іншому. І я вже не асоціюю себе як Марта Люфтганза, а глядач в соцмережах, в подяках, в особистих повідомленнях звертався до мене як Валькірія. <laughs> І це справді дивне назвисько. Відкривати секрет чому не буду. От маєте можливість 22 жовтня прийти і дізнатися.
Ну, я знаю одне, що Валькірія – це ще й співзвучно з назвою одного з непоганих безпілотників, якими наші хлопці користуються на фронті.
Повірте, це... Ну от.
Воно і там перегукується чим.
І для перевтілення, повірте, з гумором. До всього треба ставитись з гумором. І до кожного персонажа, і, відповідно, Орест Володимирович дає таку можливість. Нам як і працювати було весело, так і зустріч з глядачем. Ми відчували цю енергію, вона прийшла на дуже хорошому настрої.
легко. Ну, для когось це вже мені розповідали, був навіть сеансом психотерапії, а для когось просто хорошим вечором.
Заінтригували так точно, щоб прийти якого числа, ще раз скажіть?
22 жовтня о 18 годині у перший
22.
Та ви вже сказали, що актори задіяні також і в театрі Заньковецької.
театр.
Ви також граєте і на театрі Заньковецької, і в ТАПООКу.
Так.
А чи всі актори вашого театру Заньковецької, чи будете в майбутньому долучати, чи вже долучаєте?
Так, в цьому конкретному проєкті всі актори з театру Заньковецької. На майбутнє, дай Бог здоров'я і можливості, я думаю, що буду не тільки з театру Заньковецької, тому що ще раз наголошую на тому, що з театру Заньковецької зараз дуже і дуже важко висмикнути будь-кого з акторів. Я в цьому випадку, ну, відкритий до ширшої співпраці. В Львові є багато театрів, і є багато акторів, і я якби готовий займати всіх талановитих, хто буде мати можливість і бажання. Тому що для цього треба мати також і бажання, і можливість.
Щоб правильно донести нашим глядачам, ТАПООК, так правильно я сказала, але мені ТАПОК якось зручніше.
Бо
І театр ТАПОК, правда, і театр Заньковецької – це не поєднані речі, це зовсім інші, але ви відомий актор театру Заньковецької, ви з театру не йдете, просто паралельно займаєтесь іншим, правильно, якщо я скажу, проєктом.
кажіть тапок, тапок. Я би хотів, щоб він був так. Так, ви правильно сказали, я не йду з театру Заньковецької, я театру Заньковецької присвятив 30 років свого життя. І я там стався як актор, як режисер, і я там стався як драматург. Дякую за це Федору Миколайовичу Стригуну, моєму вчителю. Просто зараз на даний момент складаються обставини так, що в пана Голенка, якому я також дякую, тому що він наш проект підтримав. Ми мали можливість проводити репетиції в приміщенні театру Заньковецької. Ми не платили за це оренду, тобто він до цього поставився з розумінням, як людина, яка любить і розуміє, що таке театр. Я не йду нікуди з театру, я просто в силу обставин зробив це, про що давно мріяв. Я розумію прекрасно, що театр Заньковецької якийсь час, вже дехто з глядачів називав театром Огородника, бо там йшло 5 моїх п'єс одночасно, розумієте? І на афіші кожна друга назва була театру Огородника, п'єса Огородника.
Ви нашій Каріні, ведучій з радіо, сьогодні снилися, до речі. Вона вранці нам говорила те, що огородника багато в театрі.
От, ну бачите, я не думав, що мене аж так багато. От, і тому я давно хотів цей проект, зробити такий проект, спробувати, що це таке, і перевірити, чого я дійсно вартую поза межами театру Заньковецької, а як творча одиниця. І ми сподвигнулися на цей крок. Мені допоміг дуже в цьому колишній топ-менеджер театру Заньковецької Тарас Лисак, який багато років віддав театру Заньковецької. Зараз він на іншій роботі, але театральна справа його далі болить і цікавить. Він влився в нашу команду як продюсер нашої історії. Ми знайшли деяких спонсорів, які нам допомогли фінансово, чи можна сказати, одного головного спонсора в ефірі, бо для нас це важливо.
Це транспортна автобусна компанія East West Eurolines, автобусні міжнародні перевезення. Як вони кажуть, літаки зараз не літають, але автобуси їздять. Ми їм дякуємо.
А що для нас важливо в нашому ефірі, це розказати, яка наступна п'єса. У нас буквально 30 секунд до закінчення цього слоту, тому, будь ласка, привідкрийте собі.
Як ми так скоро час летить? Ну, дивіться, наступна п'єса, яку би я хотів зробити, це буде серйозний матеріал, дай Бог це втілити. П'єса буде називатися «Ветеран». Це буде на соціальну тематику військових, які повертаються з фронту, не тільки з фронту, але й з полону, і які потрапляють в напружену соціальну атмосферу, яка, на превеликий жаль, не міняється з ходом війни, а в деяких моментах вона і загострюється. І не всі люди, які зовнішньо прагнуть нашої перемоги, її насправді прагнуть. І хто на цьому стриже купони, хто на цьому робить гроші, хто на цьому, як продовжував обманювати і брехати людям, це продовжує з подвійною силою. І це буде історія про такого чоловіка, який повернувся з фронту і зіткнувся з цими всіма речами. І як він їх вирішує, це буде, як він до них ставиться, і буде темою наступної п'єси.
Дуже дякую вам, що сьогодні увечері знайшли можливість до нас завітати, так, вже поговорити трошки ширше, ніж лише про одну постановку. І хочемо ще раз нагадати, це 22 жовтня, можна ще раз прийти і подивитися на літаючих жінок. Літаки не літають, а жінки літають.
Так, жінки літають.
Ви казали про автобус.
І ми дякуємо вам також, Першому західному, і телебаченню, і радіо, бо ми були на ефірі вас на радіо, а також нашим всім медіапартнерам і всім людям доброї волі, які долучилися до нашого проекту. Дуже дякуємо вам. Приходьте 22 жовтня до нас на виставу.
А говорили ми із Орестом Огородником, актором і театральним режисером, та Інною Калинюк, акторкою.